Мені на днях попався ось такий пост, в якому вказано, що білок перетворюється в яд після 32. Це повна туфта з псевдонауковим обґрунтуванням. Поясню чому і по суті. Білок не гніє, а може частково не засвоюватись. Надлишкові продукти обміну, наприклад, аміак, нейтралізуються печінкою і виводяться. Лише при тяжких порушеннях травлення, наприклад, панкреатиті, білок може давати відчуття важкості чи дискомфорту. Воно індивідуальне, не пов'язане жорстко з віком у 32 роки, не призводить до отруєння білком. І у здорових людей немає потреби зменшувати споживання білка або приймати ферменти без показань. Пепсин – початкове розщеплення білка в шлунку. Може зменшуватися при зниженні шлункової кислотності, але це рідко до 60 років. Трипсин розщеплює пептиди в тонкому кишківнику. Його дефіцит трапляється при хронічному панкреатиті, не масово після 32. Хімотрипсин завершує розщеплення до амінокислот, аналогічно, проблема лише при патологіях. Здорові люди після 30 років чудово перетравлюють білок. Ферменти можуть знижуватись, але лише при захворюваннях. Добавки з ферментами лише за призначенням лікаря. Немає потреби обмежувати споживання білка через вік.